Доброго дня, вас вітає ліцей номер триста дев'ять Дарницького району міста Київ. В цьому ліцеї навчається восьмий Т за освітньою програмою «Ліга крилатих». Зараз я спитаю їхні враження, чи подобається їм ця програма, чи ні. Чому ти обрала саме цю програму?
Коли я два роки тому прийшла з мамою подавати документи до школи, я одразу хотіла навчатися саме за цією програмою. Моя знайома, яка з першого класу навчається за Лігою крилатих, вона мені розповідала, як діти виконують різні інтерактивні вправи, завдання у групах, які допомагають комунікувати у соціумі.
Чи не жалкуєш ти про свій вибір?
Звичайно, ні, лише тут я навчилася не соромитися себе та поважати людей у праці.
Ви перейшли з іншого класу до цього. Розкажеш чому?
Мабуть, головна причина — це програма, тому що я хочу навчатися креативно, а саме Ліга крилатих мені може в цьому допомогти.
Дякую. Ви вже вісім років навчаєтесь у цьому ліцеї саме за програмою «Ліга крилатих». Що ви можете про неї сказати?
Насправді вчитися за цією освітньою програмою дуже цікаво, тому що ми дізнаємося нову інформацію по презентаціям, по розповідям та по книжкам, які нам надаються. Тому я та мої батьки не помилилися тоді вісім років тому із вибором цієї навчальної програми. Ми хочемо взяти інтерв'ю заступника директора з навчально-виховної роботи щодо освітньої програми «Ліга крилатих». Доброго дня, Тамара Михайлівна.
Доброго дня!
Ми хочемо у вас взяти інтерв'ю і запитати, як ви відноситеся до програми «Ліга крилатих».
Так, доброго дня, звичайно, так незвично вас бачити, але я хочу сказати, що в нашій школі Ліга крилатих – це один з найкрутіших експериментальних проєктів, де діти задоволені. Мені здається, що всім подобається, і вчителям, і дітям.
Дякую.
З вами був восьмий Т клас, який навчається за освітньою програмою «Ліга крилатих».